Інформаційних технологій останніх багато років, вже не пам'ятаю скільки. Е, розкажу вам пару слів. Тобто, в принципі, коли я, я йшов сюди, мені так м, хотілося просто розказати, як нас багато всього є і як ми працюємо, тобто розказати таку суху і нецікаву інформацію, просто похвалити себе. Потім я зрозумів, що можливо це, тобто, ну, всі послухають, покивають про оптимізацію, чи ми говоримо про залучення, про рекламу, все рівно зводиться до того, як зробити щось хороше. Питання, в принципі, скажімо так, вічне. Десь я навіть е, багато років тому собі запам'ятав, що Google Answers там питання, власне, до Google, одне з базових питань, а як, що, що мені зробити, щоб мій сайт був на перших місцях в Google? Значить, саме популярне питання було, на що Google чесно пише? Щоб зробити хороший сайт в Google, просто зробіть хороший сайт. Тобто не займайтеся оптимізаціями, не покладайте великі надії на масову рекламу, на е, білу оптимізацію, на якусь чорну оптимізацію, купівлю лінків, не купуйте мільйон китайців, які будуть заходити кожного дня на ваш сайт і збільшувати аудиторію. Просто зробіть сайт з цікавим наповненням, яке періодично доповнюється. Якщо це наповнення буде унікальне і цікаве, ваш сайт вилізе сам собою. Якщо воно буде не цікаве, ну тоді можете пробувати робити всі ті фінти. Воно може поможе, а може не допоможе. Фактично, ми в нас йдемо таким самим чином. Google, як показує мені моя практика, він не обманув. Так воно десь і є. Весь наш, вся наша робота в інтернеті є органічна. Ми не використовуємо якихось чорних оптимізацій або сірих, таких як там купівля посилань, купівля відвідувачів. Ми практично не використовуємо банерної реклами як такої. Банерна реклама там у нас, ну, буквально може раз-два в рік по тижню перед якимись значущими подіями з метою прорекламувати власне саму подію, а не партійні ресурси. Там от, заходьте на наш сайт, він дуже цікавий. Там. Чекай, Е, Скажу так, для журналістів це може бути цікаво, для власників блогів, для ще чогось. Активну рекламу, агресивну рекламу можна використовувати в момент, коли ви тільки е, розкручуєтеся, і коли в людей ще нема моменту впізнаваності. Тобто, коли ви просто мусите заявити, що я в принципі такий існую, тоді є допустима агресивна реклама. Для інтернету це ті самі банери, це активна політика в соціальних мережах, мається на увазі не просто активна, а коли ви там самі створюєте аккаунт, самі їздите в друзі до, до всіх і вся і кажете, от дивіться, у нас найкращий сайт в світі, якщо ви зайдете, ви не вийдете з нього ніколи взагалі, тому що він гіперцікавий. Тобто, е, в принципі, то саме можна сказати для бізнесу офлайнового. Тобто, якщо ви тільки випускаєте там якийсь, не знаю, там новий продукт, скажімо, шампунь, та, і він самий перший, він тільки вийшов, є нормально запустити біборди, запустити все і сказати, дивіться, новий шампунь, якщо ви будете не мити голову два рази в день, там, то ваша машина ніколи не буде глохнути, та, тобто щось в такому стилі. Е, нас, насправді людина купується на агресивну зовнішню рекламу тільки один раз. Після того вона йде на той сайт чи купує той шампунь і пробує його. Якщо реклама не відповідає вмісту, вона другий раз майже не піде. А якщо вона відповідає вмісту, то продовжувати рекламу далі, по суті, нема сенсу, тому що людина вже ваша. От.
Наступні люди, ну, а інші люди. Залучення нових людей, які ще не знають про продукт.
Скажімо так, в політиці не є аж такий великий асортимент товару, щоб є люди, які знали або ні. Можливо, якби я дійсно робив шампунь, то я би говорив якось чуть-чуть по-інакшому. Тут асортимент не міняється так з інтервалом, е, принаймні, скажімо так, для тих меж ідеологічних, де є наша партія. Тобто десь в центрі, та, там чуть-чуть частіше випускають ребрендінги, брендінги і так далі. От, тобто, фактично ми, коли е, той етап впізнаваності для нашої партії пройшов, а він пройшов ще в ті часи, коли інтернет був нуль кома нуль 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 відсотка відвідувачів, е, не відвідувачів, жителів України. Тобто фактично, коли ми пускали агресивну рекламу і заявляли, що ми такі є, інтернет е, в той момент не грав якоїсь значущої ролі. Тобто, коли ми почали виходити в соціальні мережі, веб-сайти і, в принципі, в онлайн, потреби робити впізнаваності вже не було. І фактично все звелося до того, про що я раніше говорив. Ви хочете, щоб у вас був успішний сайт? Записіться хорошим контентом. Що ми для цього робимо, власне, в нас?
Е, дуже шкода, але зараз останнім часом, в принципі, так, так завжди було. Тобто є партії, які складаються, умовно кажучи, з лідера, який знає дядька, в якого є чемодан з грішми. Дядько, який має чемодан з грішми, знає, що якщо він той чемодан частину заплатить прес-секретарю, то йому після лідера списку поставлять друге місце. І прес-секретар знає, що якщо він про лідера буде гарно писати за гроші того дядька з чемоданом, то йому будуть з того чемодану давати більше грошей. Тому дуже часто є таке, що заходиш на сайт якоїсь політичної сили, а там дванадцять чи п'ятнадцять останніх новин про одного і того самого чоловіка, стандартний написаний текст один до одного, тільки зі зміною там наш хороша людина Ікс відвідав місто Лубне. Він там з людьми поговорив про те, що зараз жити погано, а стане жити ліпше і всього вам самого ліпшого. Наступна новина. Наш кандидат Ікс відвідав місто, ну яке там відвідав, Суми. І далі по тексту, по суті, то саме. Тобто знайти щось, що робить е, їхня партійна структура, якщо вона є в тих самих Лубнах, якщо туди не приїхав наш гарний пан Ікс, практично неможливо взагалі. Виникає питання, чи там та структура в принципі є, чи може їхнього офісу не провели інтернет, чи може провели, але вони забули заплатити гроші і через то їм в них не поповнюється сайт. Це для всіх, як би сказати, загадка. Ми пішли чуть-чуть іншим шляхом. Тобто, з самого початку, коли ми тільки запускали сайти, я наголошував на тому, що має бути створена дуже потужна прес-служба, яка повинна його постійно поповнювати інформацією реальною з місця. Тобто це не є прес-секретар, коли їде там хтось з лідерів партії, Олег Тягнибок, з ним їде прес-секретар, з ним їде особистий фотограф, і вони як бригада з трьох чоловік займаються наповненням одного сайту з ніг до голови. Ні, в кожному там облцентрі, а по можливості в кожному райцентрі має сидіти людина, яка пише, що там Іваненко Іван Іванович з села Задрипанці якогось там району, якоїсь там області підняв питання, щоб посадити клумбу біля того, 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 того. Він ту клумбу, оскільки йому сказали, що в сільському бюджеті грошей нема, то він його і взяв і посадив за свої гроші. Молодець. От. Е, спочатку це було дуже тяжко. Тобто люди казали, що вони того писати не будуть, чи їм того писати не треба, що кому, кому воно цікаво. А хто навіть розумів, що цікаво, багато казали, що так, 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 ми будемо писати, але в кінцевому результаті це зводилося до того, що ми отримували одну новину там в місяць.
Але в нас зайняло приблизно рік, щоб так нормально організувати роботу. Тобто, щоб принаймні з кожної області там в день є дві-три новини, що в тій області робиться. Тобто, якщо, якщо я попрошу прокрутити сайт, то тут можна подивитися якісь новини, це причому новини з на головній сторінці з всієї України. І якщо ви тут побачите, то тут фактично у цей день про наших лідерів ні одної новини взагалі нема. Це не означає, що вони нічого не роблять, це означає, що просто новин настільки багато, що вони десь там між них загубилися. Плюс тут є зразу регіональні сайти, тобто якщо зайти на регіональний сайт, там буде така сама стрічка новин по будь-якому сайту по конкретному регіону. Можна подивитися, що там робить якась луганська організація, щось в такому стилі. Е- вертаючись до того, що я казав, Google таке любить і люди таке люблять. Тобто ми, аналізуючи аудиторію, аналізуючи наших відвідувань, е- дуже дивно, але я спостерігаю за тим, що відвідування головного сайту і другорядних сайтів є приблизно однакове. Тобто очікувалося би чомусь мені навіть особисто, що на головний сайт будуть йти журналісти всі решту читати, що там робиться головне, а якісь регіональні сайти нікого не будуть цікавити взагалі. Насправді ні. Люди вчитуються, там сайти Полтави, чи Криму, чи Кіровограду, тобто людям дійсно цікаво, що там роблять якісь регіональні організації. До речі, часто може бути, що їхня діяльність на якийсь всеукраїнський рівень не виходить взагалі. І, власне, крім того, що йде постійне наповнення хорошим контентом, унікальним контентом, тобто це не є новина скопійована там звідкись, Правда з посиланням на Інтерфакс, з посиланням на Уніан, а ми ще переписали з Правди четверті, значить, новини, вже ми там будемо четверті чи п'яті по порядку, а потім ми дивуємося, а чому у нас ранк на сайті впав, і трафіку нема, і людям не цікаво. Ну, то зрозуміло, якщо та сама новина появилася на іншому джерелі там дві години тому, ну то хто ж її буде чекати ще раз. Писання контенту і аналізування наповнення, аналізування відвідувачів. Тому що дуже часто, що от власне добре, я розумію, тут є журналісти, напевно, є якісь власники блогів. Дуже часто ваша аналітика відвідування може вам сказати е, ситуацію набагато реальнішу, ніж ви можете відчути ніж вам здається з власного враження з моніторингу землі. Тому що зараз є такий час, коли зараз багато говориться про інтернет-війни, про інформаційне суспільство, про війни в тому інформаційному суспільстві, коли за певні ресурси, за гроші картинка в землі може бути абсолютно інша, ніж в людей в головах. Нас, наприклад, це ми, ми виявляємо таким цікавим чином. Тобто, так, для прикладу, десь роки, я боюся збрехати, мені здається, роки два тому Свобода проводила такий, такий марш за кіно, за дубляж кіна українською мовою. Це була ініціатива якогось нашого місцевого члена партії, відверто кажучи, всі так щось, а чи воно цікаво людям, чи воно піде, чи воно не піде. Ну, акцію проводили, але явка членства була, хто хоче йде, хто хоче не йде. Сама акція була маленька, і фактично, крім маленького реліза, по землі воно не пішло взагалі, тобто нібито виходить, що воно нікому не цікаво. В цей момент я дивлюся статистику сайту, і я дивлюся, що по тому запиту, там, «Свобода, марш українською мовою», просто марш за дубляж кіно, марш дубляж Київ, відвідуваність сайта на голому місці виростає на два-три дні в півтора рази. Тобто не було замовлення на рекламу по центральних ЗМІ. Автоматично цього ніхто особливо і не показував. Автоматично людині, яка аналізує чисто ЗМІ, їй може скластися враження, що ця тема в суспільстві не цікава, не потрібна і ніхто нею не, не, не цікавиться. В той же момент по статистиці ми бачимо, що користувачів це реально цікавить. Тобто нашу аудиторію, які приходять, щось шукають, це є проблема, яка їх дійсно хвилює, і в тому напрямку можна робити яку-небудь роботу. Скажімо, приклад ще один, вже з іншого боку, у нас приблизно, боюся збрехати, десь півроку тому тут, е, я перепрошую, львів'яни є? Хто львів'яни? Є львів'яни. У нас була така е, специфічна тема, тобто от ми зараз знаходимося в приміщенні католицького університету, вони тут в місті, в одному місті, в Львові, в одному місті собі будують гуртожиток. І коли дійшло до того, що в міській раді їх звільнити за плату за землю під гуртожитками, це питання було винесене як без голосу, воно не минуло громадських слухань, і Свобода сказала, що спочатку, оскільки це була доволі велика сума, Свобода сказала, що ми проводимо громадські слухання, Після того ми звільняємо УКУ від е, оплати за землю. Всякі люди, які, до речі, відношення до УКУ переважно не мали ніякого, вчиняють гвалт, тобто ми бачимо цілу купу статей на Українській правді, на ще десь, що свобода проти, ну зразу, значить, не то, що проти УКУ, а вже там проти церкви і мало не, не проти е, Господа Бога, як вони таке робити можуть. І, тобто, знову ж таки, людина, яка аналізує тільки то, що написано, вона собі може скластися в неї враження, що так, весь Львів тільки то і говорить, там стоять дві бабусі, з, одна з шкарпетками, друга з сімочками на базарі, вони між собою обговорюють, яка свобода погана, бо УКУ не звільняє за оренду землі. В той же момент я дивлюся статистику сайту, а відвідувачів нема. Мене то вкурвлює. Я роблю окрему сторінку, в якій роблю заголовок «Свобода проти УКУ», штучно наганяю їй рейтинг, тобто купую посилання, чекаю, коли ж підуть люди. Їх нема. Ну, тобто є там один день, два в день, але це не є та аудиторія, яку би я очікував по рівні висвітлення в землі. Тобто по землі здається, що це якийсь такий гіперскандал, Львів горить, а людям воно не цікаво. О, перший рівень інформації в інтернеті — це є, власне, статті, обговорення. Якраз зараз через дві годинки буде хороший стіл, круглий по обговоренню. Справа в тому, що обговорення — це вже свого роду ті самі статті. То там також є відсотків сімдесят, вони написані не комусь, хто то реально болить, а є автори статей, є автори новин, є автори коментарів, які, на, на жаль, сидять і отримують такий самий гонорар, таку саму зарплату. От. Це я до того, що треба аналізувати статистику. Тобто, кому цікаво, з УКУ все було добре, пройшли громадські слухання, і на наступній сесії після громадських слухань їм проголосували, землю дали, все нормально. Так, що я вам далі хотів розказувати? Може, якісь такого питання є, то ви мене перебивайте зразу, говоріть, бо якщо без питань, то я можу говорити довго.
Ви можете навести статистику? Е, Середня статистика щоденної відвідування, відвідуваності вашого сайту, мається на увазі унікальні відвідувачі.
Так, у нас е, ведеться статистика, тобто ми збираємо через Google Analytics, там є такий механізм, що нас більше цікавить відвідувачі не сайту, а сайтів. Тобто у нас є сумарна статистика по всіх сайтах.
Ні, я розумію, що є оцей загальний ваш, а є там по містах. Мене цікавить загальний, припустимо, у Львові для порівняння.
Е, загальний в нас є порядка чотирьох тисяч, чотирьох-п'яти тисяч Від, е, так от, відвідувачів. Тобто це
Це за який період?
Це, це, це за який період і чи вони унікальні, чи загальна кількість?
це за день. Ми ж говоримо за день.
Угу.
Так, ну це ніяк. Уніків десь е, на, на відсотків тридцять менше.
Угу.
Тобто відвідування це рахується, ніби що якщо людина зайшла зранку, походила по сторінках, закрила браузер, в неї вмерла сесія, і, і зайшла ввечері, то це буде один унік, але два відвідування.
Я знаю.
Так. Е, Львів, на другому місці в нас йде Львів місто, Київ місто і Львів область. Вони десь мають приблизно наполовину менше від тих.
Угу.
До речі, саме що також не знаю, цікавий факт, що, наприклад, особистий сайт Олега Тягнибока, ми зараз плануємо ще запускати особисті сайти ще кількох лідерів, вони не такі цікаві. Тобто людям більше цікавить діяльність в цілому, ніж висвітлення новин по одному великому чоловіку. О. Ще якісь питання? Наразі нема? Добре.
У вас є свої комента- комен- коментарі? На правді, там ще десь.
Свої коменти.
А може завтра коментувати?
Ну, я деколи коментую. Я розумію. Е, тут питання. Тобто я би міг сказати чесно, що якби нема, і в принципі я би був формально правий. Але я не хочу, я хочу просто розказати, як воно реально є. У нас в скайпі є просто один чат для членів партії. Тобто люди мають бажання обговорити. Цей чат доволі великий, там товчеться до кількох сотень людей. Приблизно чоловік двісті є онлайн майже постійно. Тобто якоїсь бригади, яка сидить, якій поставлено в обов'язок слідкувати за якимись новинами і щось прокоментовувати, такого немає. Але ви мусите розуміти, що якщо є формально, неформально в одному місці зібрана велика кількість членів партії, які сидять онлайн, такий ефект деколи має місце. Тобто, якщо там сидить якийсь журналіст, який десь написав якусь статтю, закинув, ну, логічно, що людині хочеться сказати: дивіться, я там написав, гляньте, будь ласка. Він закидає, автоматично, якщо з тих двохсот, ну, чоловік двадцять полізе на сайт подивитися, що там він все-таки написав, і з тих двадцяти, ну, троє, четверо все-таки напише щось. Тобто, і сказати, що якоїсь Такої бригади, що вона є, яка постійно стоїть, такого якби не можна. Але сказати, що абсолютно немає якогось такого ефекту, ніби що є люди, які своїх підтримують, нема, такого не можна сказати теж. Тобто воно таке неформально, але є. Я, я був з вами чесним.
Тобто, якщо на, направді є новина, що от Свобода там паскуди, то зразу туди неформально вкладають
Ну, якщо є новина, значить хтось її рано чи пізно побачить, і хтось її там, де є партійна аудиторія, він кине лінк і скаже, дивіться, що ті паскуди на нас пишуть, що ми паскуди.
коментатор.
А насправді, що не ми паскуди, то вони паскуди. Ну, чисто логічно, якщо людина сидить в, в інтернеті, так, і сидить в чаті, тобто їй, очевидно, нема що робити, так? Тобто вечір або студії, тобто, бо, бо, бо люди, яким є що робити, вони рідко сидять в чаті читають. Ну, з якою ймовірністю він полі-, полізе по тому лінку і скаже, що то не я паскуда, то ви всі паскуди, а я Д'Артаньян. Ну, якщо таких є чоловік двісті, всього сидить в онлайні, ну то є ймовірність, що чоловік п'ять полізе казати, що самі, самі ви паскуди. Навмисне цього не, не робиться, але сказати, що я особисто проти того і забороняю людям таке робити, не можна. Ну, а чого би раптом ні?
Може, якась рекомендація така. Ну, то ви забороняти, ясно, що не можна.
Тобто, тобто,
Просто рекомендація, та, рекомендація, що.
Рекоменда... Рекомендацій немає. Якихось, скажімо, от так само ми пізніше, до, до речі, то я думаю, що той круглий стіл по коментуванню цікавий буде. Е, якихось штампів, як я спостерігаю от часом на кореспонденті, на ще комусь, коли появляється коментатор і якимись пише готовими штампами. Тобто, коли я бачу, що один такий самий відгук появився там на Правді, на кореспонденті, ще десь, ще десь, нема якихось тренувань по тому, як вони себе вести мають, нема. Ну, тобто нічого нема.
А діло, діло в тому, наприклад, що деколи буває, що якщо є якась, ну, наприклад, стаття, та, що паскуди, то що буває деколи, що от, наприклад, там гарячі голови, вони беруть і почнуть коментувати, що оце, це може більше зашкодити, наприклад, там, іміджу партії. Просто, можливо, є якісь рекомендації, давайте ви поки що не коментуйте, а ми там вивед, ну, тобто, виведемо якусь одну спільну думку і по, по цьому будемо відповідати.
Так? Ну, але це вже почнеться механізм маніпуляції, що люди не можуть написати то, що вони хочуть, а люди повинні зачекати то, що їм скажуть писати, і почати його писати. І ми фактично зведемося до, до тої самої
Ні, ну
тобто, тобто партія е, має якусь, от, називається тема у нас
бригади.
Е, Свобода формує інформаційне поле. В чому воно заключається? В сайті? Інформаційне поле, інформаційне поле там, от є купа там кореспондентів, правди, та, і пишуть, що от там Свободу фінансує там, забув хто.
Сайти в соціальних мережах.
Хтось там.
Всі, всі фінансують.
Ну, хтось там фінансує, так?
Я, я от зараз роботу, і там в мене знизу одні зарплати.
От як Свобода, як Свобода на це, як Свобода на це реагує? Не члени Свободи самі, як ви кажете, ми собі рішили, що ви паскуди, і ми пишемо, це ви самі паскуди.
Так.
Як Свобода реагує, як реагує, ну, тобто,
Офіційно?
Якийсь порядок реакції організації.
є якийсь так, порядок реагування, тобто, що Олег Тянько каже, йолки-палки, що це таке? А ну ти, ти, ти зроби то. Напиши там і там.
Написати там і там, якщо, якщо воно сформульовано таким чином, я зрозумів питання, якщо десь то сформульовано таким чином, що є можливість подати до суду, і Олег Янбок каже, юрист, ти пиши то, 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 пиши до суду.
Ну якось повинна реагувати Свобода на те, що їй кажуть, що вони погані.
Переважно ми мусимо розуміти, що
А в інформаційному полі ніяк тоді.
в інформаційному полі переважно, тобто, ну, в інформаційному полі для початку це дзвониться хто ЗМІ чи на той сайт і каже, ми хочемо розмістити статтю
Тільки члени самостійно, так?
Просто
відповідь. Але в дев'яносто дев'яти випадках це все все рівно зведеться до, до юриста. Тому що в дев'яносто дев'яти випадках ЗМІ скаже, а ми вам що, а ми вам ні. Ми вам не хочемо. Тобто фактично все зведеться до того, що знов юрист через суд, через три місяці доб'ється від того, що ЗМІ зобов'язаний розмістити ту статтю відповідь.
Тобто реально знов все зводиться до того, що в тому чаті один другому сказав, йдемо поб'ємо їх, і всі йдуть і кажуть, це не паскуди.
Ну не всі, ну але гаря...
Ну, грубо.
гарячі голови йдуть.
Угу.
Ні, якоїсь такої, тобто то, що я говорив з самого початку, ми намагаємося в інтернеті поводитися органічно, не створювати якихось штучних розкруток, штучних скандалів, не посилати люди, а ну давайте там наш там хтось написав на Українській правді, а ну давайте скоренько напишемо там коментарів мільйон знизу і будемо висіти на, на першому місці, ну нема.
Ну, що деколи, ну, мені здається, просто якщо. Е, ну, я що мав на увазі на рахунок рекомендацій, тому що деколи гарячі голови, коли почнуть писати коментарі, ну, це, це просто, ну, вам написали, зразу там, якби, не зло, що давайте ми напишемо статтю. Вони можуть більше зашкодити. Е, це.
Можуть, але це є...
Тому може просто, типу, сказати, давайте от ми зробимо, сформуємо вашу думку, напишемо, наприклад, на сайті статтю чи щось таке.
Можуть.
І тоді вже ви прочитаєте ту статтю, у вас може трохи так би голови охолодяться, і ви собі е, будете коментувати більш адекватно і це.
Я зрозумів рекомендацію, але То є шлях, як на мене. Тобто так, сьогодні та стаття, її їм скажуть перед тим, як коментувати, прочитайте ту статтю. Завтра їм скажуть, е, то, тої статті ще нема. Почекайте п'ять хвилин, поки її напишуть. Післязавтра їй скажуть, там тої статті не буде, щоб всі бачили, а вам там скинуть на набір речень. А через тиждень скажуть, вам будуть скидати набір речень і писати тільки їх.
Та, ну, тут ви трохи розумієте.
Як на мене, то вже починається трошки то, чого я страшенно не
Ясно.
Юра, коментар такий, який я хотів на стіл винести, але все на тему інформаційної війни.
люблю.
Дуже часто чітко видно в інтернеті, що в, в певних випадках проти свободи як такої, скажімо, оці тролі, котрі, назвемо це тролі в коментарях, хоча це не, не один відсоток, вони діють активно і організовано.
Угу. Угу.
Ви якимось чином щось проти, протиставити свого боку можете активне, тому що наразі, виходить, в таких випадках ви просто програєте.
Ми програємо, але я розумію, але по-перше, мені, значить, коротка відповідь – ні.
Просто ситуаційний програш, але...
Розгорнута відповідь. Е, по-перше, мені здається, що люди вже тролів відфільтрують. Вони розуміють, що це є. А ще, якщо так ширше, ну якщо... Тобто, як можна боротися з тролями? Пізніше на круглому столі ми будемо говорити про боротьбу на рівні ЗМІ. Щоб боротися з тролями на якомусь ЗМІ, це має бути добра воля ЗМІ.
Угу.
Якщо ЗМІ само зайняло позицію, що ви там пишіть, що хочете, а нас це не цікавить взагалі, то фактично з ними боротися можна тільки чином, щоб посадити таких самих команду тролів, щоб вони гавкали один на одного. Тобто стати такими самими, як вони.
Давайте, може,
Чи воно вартує того?
може давайте трохи вже на перерву, а потім будемо якраз в круглому столі, тут більше обговорити.
Добре.
Дякую Юрію за і перед, перед кавою перервою можемо поговорити, а ще перед кавою перервою в мене обов'язок є нагадати, що у нас головний спонсор це клуб Метро, де можна після цієї, цієї конференції прийти і бути на концерті гурту «Антитіла» безкоштовно.
Ще якісь питання може?
Ну і також екскурсія вечором, я думаю, дощ перестане, хто захоче, то прийти на екскурсію, походити по, по екскурсії. Ще раз дякую Юрію, там щось запитається, а через півгодини буде у нас доповідь, я буду пробувати вам.
Так, якщо щось, я буду там стояти.